Біжу дому, бо маю я жону, без повода получу за то, що з кумою. Базовий мінімум, ай, ай, з дітьми погуляй, ай, гроші заробляй, за кумом не скучай.
Значить, що було зроблено? Каркас у нас стояв, зібрав, привіз і зібрав в один день несучу конструкцію. Повністю, то вже було вечір, я вже не мав як знімати. Ось так. І крокви всі позарізав, все позмонтував, пообрізав. Такий несучий каркас. Зараз, якщо дощ дозволить, буду забивати вагонку по кроквам. І якщо заб'ю сьогодні, то окремо вам відзнімлю. Значить, каркас весь скручений на конструктивні саморізи. Торкси, як я їх називаю. Повністю. Весь поверху, понизу. Всюди. Скручений. О, до речі, ще довіз п'ятки під оці несучі елементи. О, під оці несучі елементи, які в повітрі, їх ще позабиваю. Ну і буде красота. Далі буде.